Коли ми говоримо про легені планети, то зазвичай уявляємо безкраї ліси Амазонії, правда? А що якби виявилось, що величезна частина кисню, яким ми дихаємо, насправді народжується в невидимому підводному світі? От сьогодні ми й зануримось у це приховане царство водоростей, організмів від мікроскопічних до гігантських, які буквально живлять усю нашу планету.
А давайте-но уявимо таку картину. Що станеться, якщо завтра всі водорості на Землі візьмуть і зникнуть? Наслідки будуть не просто серйозними, це була б справжня катастрофа. І мова тут не про зелений наліт у ставку, мова про колапс цілих екосистем і, цілком можливо, загрозу нашому власному існуванню.
Але перш ніж говорити про таку глобальну роль, треба ж розібратися, а що це взагалі таке – водорості? Чим вони відрізняються від, скажімо, звичайної трави чи дерев?
Так от, ключова ідея ось у чому. Водорості, звісно, фотосинтезують, як і рослини, але на відміну від них, вони мають набагато простішу будову. Їхнє тіло називається слань або талом, тобто жодних тобі складних органів, як от коріння, стебла чи листя. Все максимально просто і функціонально. І знаєте, саме ця простота дає їм неймовірну гнучкість. Водорості можна знайти практично скрізь, де є хоч крапля вологи і промінчик світла. Вони живуть в океанах, озерах, на корі дерев, на камінні і навіть у ґрунті під ногами. Справжні майстри виживання.
Почнемо, мабуть, з найвідомішої групи зелених водоростей. Вони страшенно цікаві тим, що на їхньому прикладі можна наочно побачити, як життя на Землі могло пройти шлях від однієї єдиної клітини до складних організмів. Просто подивіться на цю еволюцію в мініатюрі. Все починається з хламідомонади. Це крихітна самостійна клітина, яка плаває за допомогою джгутиків, шукаючи світло. Далі вольвокс. Тут тисячі таких клітин збираються разом у таку собі сферу-колонію. Це вже ніби крок до багатоклітинності. Ну і нарешті ульва, або морський салат. Це вже повноцінний багатоклітинний організм, який навіть можна з'їсти.
Гаразд, від мікросвіту переходимо до справжніх гігантів, до тих, хто формує цілі підводні ландшафти. Бурі та червоні водорості – це, без перебільшення, архітектори океану.
Просто уявіть на хвилинку. 60 метрів! Саме такої вражаючої довжини може досягати бура водорість макроцистис. Це ж справжнісінькі підводні хмарочоси.
І ці гіганти, звичайно, ростуть не просто так. Такі водорості, як ламінарія, яку ми знаємо як морську капусту, чи саргасум, створюють величезні підводні ліси. І в цих лісах просто кипить життя. Це дім і їжа для неймовірної кількості морських мешканців.
А от у червоних водоростей є своя суперсила. Вони мають особливі пігменти, які дозволяють їм вловлювати ті крихти світла, що пробиваються на глибину до 250 метрів. Тобто вони можуть жити там, де для інших фотосинтезуючих організмів уже панує суцільна темрява.
І знаєте, ми стикаємося з ними набагато частіше, ніж може здатися. Якщо доводилось куштувати суші, то ті темні листочки норі, в які загорнутий рис, це і є порфіра, одна з червоних водоростей. Ось так абстрактна біологія раптом опиняється в нас на тарілці.
Отже, якщо підсумувати, у чому головна різниця? По-перше, колір пігментів. У бурих він жовто-бурий, ідеальний для мілководдя, а у червоних – червоний, що дозволяє їм бачити світло на глибині. По-друге, вони по-різному запасають енергію. Ну і, звісно, місце проживання. Бурі люблять сонячні прибережні зони, а червоні – таємничі глибини океану.
А тепер від гігантів знову перенесемося до мікросвіту, але цього разу до справжніх ювелірів природи. Знайомтеся, діатомові водорості.
Це просто щось неймовірне. Кожна така мікроскопічна водорость живе у власному будиночку зі скла, точніше, з діоксиду кремнію. І це не просто коробочки. Їхні панцирі мають фантастично складні й симетричні візерунки, справжні витвори мистецтва.
А тепер найцікавіший поворот. Коли ці водорості відмирають, їхні мільярди скляних панцирів осідають на дно і за тисячоліття утворюють породу під назвою діатоміт. Ну, порода та й порода, що тут такого? А те, що саме цю речовину використав Альфред Нобель, щоб стабілізувати небезпечний нітрогліцерин і створити динаміт. Уявляєте? Мікроскопічні водорості лежать в основі одного з найпотужніших винаходів людства.
Ми побачили, якими різними вони бувають, від крихіток до гігантів. А тепер давайте зберемо все докупи і подивимося, чому наш світ настільки сильно залежить від цих, на перший погляд, простих організмів.
Просто вдумайтесь у цю цифру – 25%. Чверть усієї органічної речовини на нашій планеті створюється саме морськими водоростами. Це той фундамент, на якому тримаються абсолютно всі харчові ланцюги в океані.
Отже, їхня роль у природі просто колосальна. Вони виробляють кисень, яким ми дихаємо. Вони є першою ланкою в харчових ланцюгах, годуючи все живе в океані. Вони створюють цілі екосистеми, ті самі підводні ліси. І на додачу ще й допомагають очищувати воду. Це справжня система життєзабезпечення нашої планети.
І їхній вплив поширюється далеко за межі океану, прямо в наше повсякденне життя. Ми їмо їх у салатах, використовуємо агар-агар з них як загущувач у желе, мармеладі і навіть у косметиці. Вчені в лабораторіях вирощують на ньому мікроби, а фермери використовують їх як добрива. Вони справді всюди.
Тож наступного разу, коли будете їсти морозиво, чистити зуби чи просто зробите глибокий вдих, згадайте про цей невидимий, але такий могутній світ. І залишається тільки замислитись, у скількох ще речах, які нас оточують, непомітно присутній внесок цього дивовижного царства водоростей.